Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такий вафельний м'ясний торт. Готується він дуже легко, смакує відмінно, тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування вафельного м'ясного торту я взяла дві упаковки отаких круглих вже готових вафель. Дві, тому що я хочу зробити два торта. Кілограм 300 грам свиного фаршу, кілька печериць, можна їх не додавати, а можете ще додати помідори, відварені на круто яйця пластівцями нарізати. Сир додати ще й всередину, тому що сир у нас буде зверху. Ну, все на вашу фантазію. Будь-яка начинка, яку ви покладете між цими двома листочками вафельних коржів, вона буде триматися. Все буде добре. Отже, печериці, молоко я взяла, щоб розвести трошки фарш, щоб він у нас був більш мастким. 2 яйця на цю кількість фаршу, чорний мелений перець, сіль, сухий чесник, 230 грам твердого сиру, це вже нам потрібно буде зверху посипати тортики, запекти. Та для змащення коржів першого та останнього ви можете взяти або сметану, або майонез якийсь нежирний. У мене це готовий вершковий соус для піци. Він заправлений ще трошечки зеленню, трошки часником, такий в міру він пікантний, такий ніжний. Можете майонез з сметаною розбавити. Ну, що маєте вдома. Для початку духовка у мене вже розігрівається, будемо пекти за температури 220 градусів. 30-40 хвилин вже будемо дивитися по готовності. Я вже підготувала ось таке деко, застелила пергаментним папером, але ми його візьмемо сюди собі для роботи. Будемо на ньому змащувати коржі. Для початку давайте розведемо фарш, замісимо. Для того, щоб, ну, по-перше, він був смачний заправлений, по-друге, щоб була така рідша консистенція, щоб можна було змазувати вафельні коржі. Так, викладаємо фарш в більшу ємність. Він такий достатньо щільний. От. Додаю 2 яйця. Я буду розбавляти молоком. Якщо у вас немає спеціально для цих цілей молока, то можете і водою розвести, бульйоном. Ну, просто бульйон і м'ясо там вже воно і так насичене, але зрештою, що у вас є? Якщо берете фарш, наприклад, курячий, і хочете додати йому жирності, вершками розведіть, там, сметаною. Так, я думаю, вистачить.
Думаю, ви вже <laughs> знайдете, чим розвести, як викрутитися, чим розвести фарш. Я так більше приправлю. Так, зараз спочатку просто вимішаю. Зауважте, що борошно нам сюди чи якихось там хліба нам не потрібно. Хліб у нас це будуть вафельні коржі, які будуть тримати фарш. Додаю так, не відмірюючи, тому що потрібно як розмішати та й подивитися, вистачить чи не вистачить. Тут у мене кружка 300 грам. Загалом зараз побачимо, скільки всього війде. Ну, він вже м'який, більш м'який, але я додам ще трошки. Половина у мене пішла 150 грам на кілограм 300 грам фаршу. Так, візуально я для себе розділю отак на двоє цей фарш, щоб на один було тортик і на другий. Рівномірно розподілити. От. І зараз пластівцями ще печериці тільки наріжу. От і все підготування. Ось так печериці разом з ніжками наріжу пластівцями. Печериці нарізала. Пергаментний папір я дістала з форми. У неї глибокі бортики, і буде просто незручно там перемазувати. Ми зараз просто тут все сформуємо. Налила трошечки олії, змажу папір. Сформуємо і просто на папері перенесемо у форму. Беремо один корж, оцей нижній корж змазуємо сметаною, ну або соусом, як я вже казала. Рахуйте, що зверху ми також так само будемо змазувати, така сама кількість знадобиться. Якраз того, що в мене було відкладено в чашці, це от на один тортик. А так як буду робити два, ну, в мене ще є. Я маю на увазі, щоб ви враховували собі, що трошечки його все-таки буде потрібно. Все, і викладаємо фарш. Ну, от у мене 3 столові ложки. Виходить, щоб добре закрити корж і розмазати його. Накриваємо другим коржем. Цей вже не потрібно соусом змазувати. Вже у нас і знизу буде йти волога від фаршу, і зверху вже воно буде все триматися. На цей шар я вже викладу трошки печериць. От, фарш намажу і печериці покладу.
Я дивлюсь по кількості, якраз буде на два шари, тобто виходить нам на два тортика. Тому я вже отак щільненько-щільненько тут розкладу їх. І зверху трошечки ще фаршем примажу. Я намазала от весь фарш, який от залишила для одного тортика. Зараз у мене тут використано 6 коржів. Додаю сьомий і зверху змазую соусом. Ось так промазали верх, як бачите, ще додала соусу. І вирівнюємо боки, як у справжнього торта. Духовка вже розігріта, як я і казала, 220 градусів, 30 хвилин. Ну, дивіться по своїй духовці, звісно. А тим часом я зараз лише цей весь сир натру на крупну терку, для того, щоб коли вже буде наш тортик готовий, то я ще зверху засиплю сиру і поставлю лише, щоб він підпікся, підплавився. Ну і, звісно ж, складу другий тортик. Зараз я його перекладу. Ось так все легко і просто. І відправляю в духову шафу. Пройшло 25 хвилин. Ось так зараз виглядає наш тортик м'ясний. Засипаємо його сиром та допікаємо до повної готовності. Не думаю, що 5 хвилин, але 10 і він вже готовий буде. Тому що я бачу, що сік такий ще живенький витікає. О, отут в цьому місці ви повинні бачити. От. Тому випікаю до повної готовності і розрізати і вже показати вам можна буде, коли я вже не просто дістану, а коли він ще навіть і прихолоне. Отже, трішечки вашого терпіння, і все буде готово. Ось таку смакоту наразі маємо. Щойно дістала з духовки. Але мусимо зачекати перед тим, як його скуштувати. Хай трошечки стужавіє. Наш торт вже повністю вихолонув. Звісно, здавалось би, така страва, найкраще буде смакувати гарячою. Але є свій плюс в цьому. Ви можете приготувати цей торт заздалегідь, і вже на наступний день перед приходом гостей у вас буде менше роботи. Мені вже кортить побачити, що у нас вийшло всередині, тож давайте швидше розрізати. Так, здається, все розрізала. Ось така у нас краса вийшла.
Соковитий, ніжний. Так, я до вас розверну. І аж проситься до рота. Дуже смачно. А оцих вафельних коржів, то вони вже тут і не відчуваються. Вони виконують роль просто того, щоб оце все разом скріпити. Ну що ж, наша страва готова. Я вам бажаю натхнення на приготування. Чекаю вас в наступних відео. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки та коментарі. До побачення!